Всім привіт! Думаю, ви бачили новину минулого тижня, що видатки бюджету цього року вирішили збільшити на чотириста мільярдів. Ось так, такі от дані були продруковані сайтами з новинами, і люди в коментарях вони питали, чи це добре, чи це погано, чотириста дванадцять мільярдів, чи це багато, чи це мало. А давайте в цьому відео розберемося, чи це багато, чи це мало, чи це добре, чи це погано. Як на мене, це дуже-дуже добре. Цей висновок я роблю ось з цього речення, тому що тут нам кажуть, що буде збільшення видатків для сектору безпеки і оборони. Тобто одна справа, якби нам потрібно було би друкувати нові ОВДПшки, щоб профінансувати те, що ми вже і так запланували, а тут я бачу, що наше Міністерство фінансів, Національний банк, вони зібралися, проаналізували, подумали, і вони побачили можливість збільшити видатки саме на нашу оборону, побачили певні додаткові доходи, де їх можна взяти, побачили, що можна ще додрукувати О В Д П, ну і вся наша система буде працювати. Тому те, що держава побачила можливість збільшити видатки на оборону на чотириста мільярдів, як на мене, це прекрасно. Звісно, є певні побічні ефекти, проте вони максимально незначні в порівнянні з тою вигодою, яку ми отримуємо. Ну а тепер давайте поговоримо про ціну питання. чотириста мільярдів – це багато чи це мало? Ми можемо подивитися закон України про державний бюджет за двадцять п'ятий рік, і там було вказано, що всього наші витрати будуть три трильйони дев'ятсот двадцять дев'ять мільярдів. Тобто три тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять мільярдів ми запланували витратити, і тут ще чотириста ми можемо собі додатково витратити на оборону. Звучить класно. Ну і це при доходах дві тисячі триста двадцять сім трилю-, мільярдів. Дуже значна сума, ну і навіть якщо ми дивимося якихось блогерів, то дивимося якісь збори, то вони кажуть, давайте зберемо мільйон гривень на дрони або на ще на щось. А в одному мільярді тисяча мільйонів, а тут чотириста <laughs> мільярдів, тобто величезна сума, яка додатково піде на оборону. Супер великі гроші, супер класно, що є така можливість. Додатково варто відмітити, що в принципі запланували на армію, ну, на сили оборони дві тисячі двісті тридцять мільярдів, а тут ще плюс чотириста. Якось так. Ну, а тепер давайте поговоримо про побічні ефекти, тому що, я думаю, всі ми розуміємо, який від цього позитив, проте де ж воно нам аукнеться. Ну і я думав, яку ж би це паралель провести, щоб ви розуміли масштаб оцих от е, побічних ефектів. Як на мене, ось наш ен бе у, наше Міністерство фінансів, їх можна порівняти з Купером з Інтерстеллара. Чудовий льотчик, який, ну, дуже багато робив різних крутих штук. Ну і зрозуміло, щоб іноді чогось досягти, він чимось жертвував. Якщо згадати двадцять другий рік, то коли ми, коли ен бе у був змушений купувати ОВДПшки, то це таке рішення, ніби як облітати ту чорну діру, через що він став е, значно молодшим порівняно з його дітьми, наприклад. Ну, тобто, щоб йому щось отримати, йому потрібно було заплатити, ну, значну ціну. І все рішення на чотириста мільярдів, як на мене, воно значно безпечніше, значно простіше. Його можна порівняти з тим, як він спускався на ту планету водяну, там, де час йде дуже швидко.
Звісно, можна було б спуститися по-нормальному, проте він вирішив в ручному режимі так спускатися, що там всі були в шоці, що там всі лампочки пікали, проте він повністю був впевнений, що всі вони виживуть, що все в них буде добре. Ну і в нього так само і сталося. Я бачу, що в нас абсолютно така ж сама ситуація. Я думаю, що всі наші економісти вони бачать, що ми це потягнемо, все в нас буде добре. Звісно, той космічний корабель того Купера, він, ну, навряд чи призначений для того, щоб сто п'ятсот разів ось так в аварійному режимі дуже швидко сідати. Це не продовжує термін його експлуатації, проте ось такі от були потреби і все вийшло. От я зараз бачу, що абсолютно така ж зараз ситуація. Я сподіваюся, що все в нас буде класно і що ціна, яку ми заплатимо за те, щоб так профінансувати сили оборони, вона буде помірна, незначна. Нижче по тексту нам пишуть, за рахунок чого буде це все діло профінансовано. Кажуть, сто п'ятдесят п'ять мільярдів додаткових доходів буде в бюджеті. Вже бачу, що податок на доходи фізичних осіб, він більше буде на п'ятдесят шість мільярдів. Ну і плюс, ну, така, знаєте, зносочка має бути, що випуск О В Д П він також сприяє тому, що податок на доходи фізичних осіб збільшується, я це трішки пізніше покажу. Що тут є цікаво, що Національний банк, він прибуток двадцять кома три мільярди передасть в бюджет. Ну, це, звісно, що прискорює інфляцію, що додаткові гроші будуть повертатися в економіку, ну, але двадцять три окей. Ну і тут всякі різні менші статті. Що цікаво, що збільшення плану розміщень О В Д П на сто вісімдесят п'ять мільярдів, ну і ми з вами проаналізуємо сто вісімдесят п'ять мільярдів плюс по портфелю О В Д П, це багато чи це мало? Третє, обсяг платежів з погашення внутрішнього державного боргу зменшено на шістдесят п'ять мільярдів. А ось це питання, воно якраз в коментарях також людей дуже цікавило, кому ж це не віддадуть гроші. Ну і по нашому тому файлику, де наші ОВДПшки, ми побачимо, що там явно або вони мали б віддати гроші якісь ен бе у, а проте домовилися, що не будуть цього зараз робити. Можливо, з комерційними банками, тому що більше немає таких держателів на таку величезну суму, тому що там фізичні особи менше тримають ОВДПшок всього. Там, якщо брати страхові, ці громади, хто там ще не резиденти, то вони всі разом також мають менше, ніж ці шістдесят п'ять мільярдів, тобто там явно держава сама з собою десь домовилась про це. Ну і, і четверте, що знайшли, де зменшити витрати по бюджету на п'ятдесят один кома п'ять мільярда. Окей, давайте подивимось на пункт два. сто вісімдесят п'ять мільярдів збільшення плану розміщень О В Д П. Це багато чи це мало? Ось тут я виділив зеленим, як з рік до року збільшується портфель гривневих ОВДПшок. Ми бачимо, що ще довоєнні роки, там, в двадцятому році на сто сорок мільярдів збільшився, в двадцять першому на вісімдесят один, ну і в двадцять другому зрозуміло, що збільшився аж на триста тридцять п'ять мільярдів. Ми, ми бачимо, що тут ен бе у їх докуповував, портфель банків взагалі тоді скоротився, тому що банкам було, у них були свої проблеми. Там, наприклад, ну, багато неплатежів було, все в такому дусі.
Далі ми бачимо двадцять другий двадцять третій рік. За двадцять третій рік збільшився портфель на сто шістдесят сім мільярдів, ну і за минулий рік він збільшився на двісті шістдесят один мільярд. Якщо брати від кінця двадцять четвертого року до кінця липня, то ми бачимо, що портфель збільшився лише на двадцять чотири кома вісімдесят один мільярд, тобто, ну, супер мало в порівнянні з минулим роком. Ну і взагалі, якщо брати прогноз бюджету, то там у нас мало бути незначне збільшення портфелю ОВДПшок, ну і зараз ось це от рішення трішки переглянули. Я вам покажу зараз ще один момент, проте поки ми ще тут, я вам покажу, що за двадцять четвертий рік, як я казав, на двісті шістдесят один мільярд збільшився портфель ОВДПшок, проте, знову ж таки, за сім місяців двадцять четвертого року лише на шістдесят три кома сорок п'ять. Тобто, ну, в держави так все устроєно, що на початку поменше ОВДПшок випускаємо, потім побільше. Ну і, як на мене, це звучить суперкласно, що будуть випускати ОВДПшки саме, щоб витратити додатково на армію, а не щоб те, що вже запланували, додатково фінансувати. Ну і, і знову ж таки, ті шістдесят п'ять мільярдів, з ким домовлялися, ось ми бачимо по держателям, що, ну, в юридичних осіб у всіх-всіх-всіх сто сорок вісім мільярдів, у фізичних осіб п'ятдесят два мільярди, у нерезидентів вісімнадцять мільярдів. Ну, тобто зрозуміло, що або з банками, з якимось, як, напевно, державними, або з ен бе у домовились, що те, що мали би погасити, то ем, давайте пізніше. Якщо чесно, я не знаю, чи можна таке робити на Ютубі, проте в мене ж і так немає монетизації, там, тому, думаю, мені пробачать. Якщо просто ввести бюджет дві тисячі двадцять п'ять, то є дуже класний огляд Центру економічної стратегії. Якщо ми на нього тикнемо, на цей огляд, то якщо ми підемо у дефіцит та управління боргом, то там нам якраз і вже проаналізували і на блюдечку показали, що... Так, десь воно нижче має бути, ось воно має бути, що планується випустити за двадцять п'ятий рік ОВДПшок на п'ятсот сімдесят дев'ять кома два мільярди. Ну і погасити п'ятсот шістдесят два мільярди ОВДПшок. Тому що, як ми бачимо ось тут, ну, всього, всього є ОВДПшок на трильйон сімсот тридцять два мільярди. Проте зрозуміло, що там є на різні терміни, деякі там на три роки, деякі ще довші. Ну і тут п'ятсот з хвостиком – це якраз ті, які випустяться і погасяться в двадцять п'ятому році. Ось такий от був прогноз, ну, план по бюджету, що не буде значного збільшення ОВДПшок, проте зараз побачили можливість і, очевидно, приріст буде, ну, приблизно такий, як в двадцять четвертому році. Тобто зараз буде значно збільшено кількість ОВДПшок, які хтось купує. Ну і тут питання, хто ж це купує, тому що люди, вони бояться, думають, що це буде купувати знову ен бе у, що це буде емісія. Ну, я думаю, що... Я вам зараз покажу, чому я так думаю, що їх буде купувати не ен бе у, а їх будуть купувати банки. Покажу, за рахунок чого. Ну і Побічний ефект цього, що ми будемо купувати ОВДПшки через банки, що це все одно збільшить кількість грошей у нас в економіці. Ну, а знову ж таки, чотириста мільярдів на оборону – це супер круто, тому це, як на мене, це, це та ціна, яку наші фінансисти, вони готові заплатити, вони бачать, що витримають вони, ну, це збільшення кількості грошей в економіці. А я зробив собі окремий звіт по тому, у що банки вкладають свої активи і скільки коштів вони залучають. По ОВДПшкам я просто переніс дані з попереднього нашого звіту. Депозитні сертифікати, ви пам'ятаєте, так? Той графік на сайті ен бе у, його можна, ну і ці дані можна собі скачати по тому, скільки банки грошей кладуть собі в ен бе у під відсотки, ну, що зменшує кількість грошей в економіці, і це зменшує нашу інфляцію. Ось так виглядає ось цей от файлик, і щоб мої дані вони були плюс-мінус релевантні, адекватні, я беру середнє. Тобто я дивлюся по дням, скільки було залучено коштів, наприклад, у липні двадцять п'ятого року, отримую середнє і вношу собі в звіт. А чому я так роблю? Тому що якщо брати попередні періоди, то там були дні, де супермало було цих депозитних сертифікатів, на кінець місяця супербагато, але щоб у мене статистика була плюс-мінус адекватна, я роблю ось так. А, ну, не заморочуйтесь. А, ну і багато даних я беру з, з того звіту згрупованих балансових залишків. Ви також, я впевнений, бачили, як я показував, де його знайти, де вказано, скільки банки кредитів мають, скільки в них О В Д П, ну, всього на світі. Грошей в них скільки є в касі. Це, це все діло я собі зробив окремий звіт. Ну і звідси я бачу, що ось ці додаткові сто вісімдесят п'ять мільярдів, їх якраз банки собі і куплять. Ну і плюс вони ще й так класно куплять, що куплять вони їх за рахунок ось цих депозитних сертифікатів. Проте тут не буде мінус сто вісімдесят п'ять по депозитним сертифікатам. Можливо, і буде невеличкий мінус, проте незначний, тому що є супер цікавий механізм того, як працює банківська система, економіка в цілому. В нас по факту буде ріст по ОВДПшкам, ріст, ріст по залученим коштам від юридичних осіб, від фізичних осіб, а по депозитним сертифікатам, за рахунок чого банки куплять ОВДПшки, буде плюс-мінус така ж ситуація, як вона і є. А зараз покажу вам цей механізм. Ось тут зеленим у мене ця схемка описана, тобто що відбувається? Банки, вони свої одні активи, які називаються депозитні сертифікати, вони зменшують і купують ОВДПшки. Тобто гроші вони пішли уряду в його там казначейство. Потім уряд, коли витрачає гроші, він їх, він ці гроші віддає фізичним особам, як зарплату, юридичним особам, там закуповує щось. Ну і ці фізичні і юридичні особи, вони де тримають гроші? Та більшість своїх грошей вони тримають в банках, тому ось ці от гроші з казначейства, вони повернуться назад в банківську систему. Ну, а маючи багато грошей на депозитах, на поточних рахунках, банки знову собі куплять ось ці от депозитні сертифікати.
Єдине, що я не проговорив, ці всі штуки, вони збільшують кількість грошей в економіці. Так, зараз вже банківською системою трильйон дев'ятсот сорок мільярдів залучено, при тому, що в кінці двадцять першого року у нас був трильйон в банківській системі. Тобто практично вдвічі збільшилась кількість грошей, ось тут ми бачимо. Ну і це, ну як я вже сто п'ятсот разів сказав, це погано впливає на інфляцію через рівняння Фішера, ну а інфляція вона пов'язана з курсом. Ну і тому ну, в нас ще буде іти збільшення кількості грошей. Я покажу, як самі по собі ОВДПшки збільшують кількість грошей. Ну і це є якраз той побічний ефект, з яким якраз і потрібно буде працювати Національним банком, як би це зробити, щоб у нас була стабільність, при тому, що нам знову ж таки потрібно буде збільшити кількість грошей. Ну, можна ще подивитися, що кількість депозитних сертифікатів, ну, те, що я кажу, що вони не зменшаться, це вже було, наприклад, в двадцять другому році, що їхня кількість збільшилась з сімдесяти двох мільярдів до чотирьохсот мільярдів. Це якраз тоді, коли ен бе у був змушений купити ОВДПшки, тобто збільшилась кількість ОВДПшок, збільшилась кількість грошей в економіці, збільшилась кількість грошей, ось тут ми бачимо, в банківській системі. Ну і частину з цих грошей банки, вони одразу ж віддали в Національний банк, ну і через цей от механізм, який я показав зеленим, воно знову ж таки відпрацює таким чином, що в нас збільшиться кількість ОВДПшок, збільшиться кількість грошей на рахунках, ну а ось ця от штука, вона, депозитні сертифікати, вона не дуже сильно і просяде. Зараз я вам ще покажу приклад, як випуск ОВДПшок, він фактично збільшує кількість грошей в економіці. Допустимо, в нас є айтішник Вася, який заробив сто тисяч гривень. Є в нього сто тисяч гривень, він їх, ну, тримає в банку, тому що навіщо йому сто тисяч гривень тримати в гаманці? На ці сто тисяч гривень банк, ну, і що він буде з ними робити, щоб щось собі заробити, при тому, що він айтішнику Васі платить гроші за те, що той тримає гроші в їхньому банку. Він купить депозитні сертифікати. Ну, ось на ці самі сто тисяч. Ну, і тут ми бачимо, що кількість грошей, ну, сто тисяч, лише ті, які є в Васі. Проте, якщо банк, він купить не депозитні сертифікати, а ОВДПшки, купить на сто тисяч, то ці сто тисяч вони мігрують кому? Уряду, на рахунок казначейства. Ну і на ці сто тисяч уряд, наприклад, він може собі найняти якусь людину, яка буде, наприклад, дрони паяти, і платити їй нехай шістдесят шість тисяч зарплати. Тобто в нас буде дронщик Андрій, Ну і він буде мати там шістдесят шість тисяч гривень в себе на банківському рахунку. Ну а ще тридцять чотири тисячі вони підуть державі через податки від його зарплати. Тобто те, що у нас ріст по П Д Ф О, ну, якщо випускати О В Д Пшки і залучати людей в економіку, то на державну роботу, то це також збільшує податок на доходи фізичних осіб. Ну і на ці тридцять чотири тисячі можна, наприклад, бабусі якісь пенсію заплатити з Є С В цього Андрія. Ну і все в такому дусі. Давайте, щоб упростити, я просто напишу пенсія бабуся. Ну і ось тут ми бачимо, що... Окей, дрончик Андрій має шістдесят шість тисяч, бабуся має тридцять чотири тисячі, ну і ось ці от гроші, які також зберігаються в банку, вже на цьому моменті банк купить депозитні сертифікати. Ну і гроші вже нікуди не йдуть, ось на ці от сто тисяч. Ну і ми бачимо, що на початку в нас було сто тисяч гривень в айтішника Васі, потім в нас стало сто тисяч гривень в айтішника Васі, шістдесят шість тисяч в паяльщика Андрія і тридцять чотири тисячі в бабусі. Тобто стало грошей двісті тисяч, знову ж таки сто тисяч є на депозитному сертифікаті, ну і знову ж таки сто тисяч є в балан... ну, у банку на балансі в О В Д П. При тому, що єдиний, хто ну, гроші звідкись заробив, ну такі нові гроші, які звідкись прийшли, то це айтішник Вася, якому заплатили там зарплату. Ось так, через те, що в нас збільшується кількість О В Д Пшок, в нас збільшується кількість грошей в економіці, при тому, що кількість депозитних сертифікатів може, в принципі, і не змінюватись. Єдиний момент, ви можете мені сказати, що стоп, ну, воно ж так не буває, що він всю за свою зарплату заробив і, ну, і нічого собі не купує. Навіть якщо ми тут собі, наприклад, зменшимо, там, поставимо там вісімдесят тисяч, тут ми поставимо, нехай ось так поставимо, ну, то ці сорок тисяч, ну, окей, вони будуть е, в якогось там, наприклад, бізнесу, кому вони ці гроші заплатили, це, наприклад, буде супермаркет. сорок тисяч, ну і знову ж таки ці сорок тисяч вони тримаються в банківській системі. Ну, а банки, вони, ну, там, якщо чесно, хитра система, тому що, знову ж таки, ось ці от грошові кошти. Чому не може банк ось ці, на всі гроші, які в нього є, купити собі депозитних сертифікатів, навіть які на одну ніч? Ну, тому що є багато різних нормативів, наприклад, що гроші мають бути в касі, має бути готівка, також частина грошей знаходиться в іншому банку, тобто банк має рахунок в іншому банку і там тримає якісь свої гроші. Є ті всякі штуки, багато з них регулюється, ну і там, ну, досить складна, складна система. Проте, знову ж таки, банки, вони чудово відслідковують суму, яка ніколи не падає. Тобто у нас гроші на поточних рахунках, ну і ми розуміємо, що за цими грошима можуть прийти в будь-який момент, проте у нас цих грошей там дуже багато, там мільярдів, грубо кажучи, ну і ми знаємо, що менше такої позначки воно нікуди не, не падає. Ну, це такі нюанси того, як свій банк працює, ну але я думаю, суть ви зрозуміли, що тут на, на початку, поки ми, поки банк ті гроші, які він залучив від айтішника Васі, він купив депозитні сертифікати, то це не збільшувало кількість грошей в економіці. Коли він їх дав уряду, то уряд ще комусь заплатив, ну і Збільшилась кількість грошей в економіці. І ось тут ми навіть бачимо цікаву штуку. А якщо ми порівняємо п'ять місяців двадцять четвертого року, як змінилась кількість грошей в економіці? Ось воно вони є тут. А, тобто я ось це віднімаю ось це, бачу, що супер мало, там на сорок три мільярди воно збільшилось. А, проте, якщо брати на кінець року, то там, ну, значно збільш-, значно більше стало грошей в економіці. Тут сорок три мільярди, тут двісті шістнадцять. Ну, я думаю, що ви знаєте, до чого я клоню. Ось, ось, ось до цього. Правда, тут я робив за сьомий місяць, окей, давайте зробимо за п'ятий. Ось так. Тут, тут, тут кількість ОВДПшок збільшила на п'ятдесят мільярдів, ну, кількість грошей в економіці не сильно збільшилась. Збільшилась кількість ОВДПшок якраз в третьому і четвертому кварталі, ну, збільшилась кількість грошей в банківській системі. Зараз в нас, так, сім місяців. Я маю дивитися п'ять, тому що в мене ж по згрупованим балансовим залишкам є дані лише за травень зараз. А тут у нас кількість грош... кількість ОВДПшок взагалі, якщо брати капельку, зменшилась. А по, ну і кількість грошей в економіці там також не сильно то й збільшилась. Давайте подивимося за п'ять місяців. А, так, п'ять місяців. А, ось це мінус ось це. На тридцять мільярдів збільшилось. Ну, знову ж таки, це, це може бути пов'язано з мультиплікатором. Там багато чого, чого може повпливати. Ну, а сам факт ми бачимо, що ну, тут на сорок три мільярди збільшилось при рості портфелю. Зараз портфель той самий там на тридцять мільярдів збільшилося, але на кінець року воно пришвидшилось до двісті шістнадцять. Ну і зараз у нас воно знову ж так, ну, пришвидшиться. Ну, і якщо це все діло в відсотках передати, то виходить, що від початку року у нас кількість грошей збільшилась на один і шість відсотка в банківській системі, проте якщо брати рік до року, то чотирнадцять кома шість. Ну і все виглядає так, що наступного року ситуація буде така ж сама, тому що у нас буде знову ж таки пришвидшення під кінець року, приблизно таке ж, як і минулого. Ну і остання, напевно, цікава штука, яку я хочу вам тут показати, те, на що звертає увагу навіть голова Національного банку на прес-конференції, на те, як зростає кількість вкладів. А, ну і ми бачимо, що в нас дійсно ось з цього приросту від початку року, ну, те, що у нас збільшилась кількість грошей в банківській системі, ми бачимо, що на сім кома два мільярда пішло збільшення по поточним рахункам, ну і двадцять три по депозитам. Ну, це класно, це, ну, більш зв'язана ця наша ем, грошова маса, але все одно тут трильйон чотириста мільярдів на поточних рахунках, це супер багато, це величезна сума. Ну і якраз класно було подивитися по ВДПшкам, що тут портфель фізичних осіб, він наскільки? На тринадцять кома два мільярди збільшився, а там трильйон триста, ну, величезна сума на поточних рахунках в порівнянні з тим, як росте портфель по ВДПшкам, ну, але знову ж таки бачимо, що він трішки виріс. Ну, я значно менше зараз приділю увазі цьому звіту, який я роблю щомісячно по ВДПшкам. Ну, єдине, що цікаво, що по євро. Фізичні особи, вони там ще більше купили тих єврових ОВДПшок. Я минулий раз не проговорив, я мав би робити поправки на те, що курс міняється, тому що в нас все діло в гривневому еквіваленті. Тому, так як гривня на відсоточок посилилась до євро за минулий місяць, то це, ну, природньо, що може бути портфель той самий, але капельку ніби як в гривні воно пішло зменшення. Ну, але по фізичним особам ми бачимо, що тут ще на п'ятсот мільйонів гривень накупили цих єврових ОВДПшок. Ну, і ми бачимо, що вони від банків, очевидно, пішли ці єврові ОВДПшки. Ну, цікаво, що ще від, ну, зменшення портфелю йде по юридичним особам. Якось так. Ну, знову ж таки, наші базові маркери, які ми дивимося, ен бе у ОВДПшки не купував і нерезиденти не повернулися. Ну і давайте трішки підсумуємо. чотириста мільярдів – це чудово, супер класно, що буде більше зброї, більше обладнання. Ну, навіть немає про що говорити. Те, що в нас буде збільшення грошей в економіці, ну так, це виклик, це проблема, проте наші професіонали, я думаю, з цим впораються. Знову ж таки, якщо вже говорити, наприклад, не з Інтерстеллару, можна згадати, наприклад, Марсіанина, де вони собі рахували, з якою там швидкістю, на якій відстані від їхнього корабля буде пролітати, ну і вони собі думають, якщо буде летіти п'ять метрів е, там, на секунду, то ми його піймаємо е, на відстані там, нехай тридцять метрів. Е, є в мене таке відчуття, що наші це все прорахували, скільки в нас грошей є, грошей є, наскільки вони збільшаться, і що в нас по інфляції, що в нас по резервам. Ну і прикинули, що окей, можна ще допомогти нашому війську на таку суму. чотириста мільярдів – це просто космічно багато, тому що, знову ж таки, оці от збори мільйон від, ну, блогери мільйонами збирають. Навіть якщо брати розслідування Бігуса, то там, ну, що я бачив останній раз, хтось там десять мільйонів крав, хтось там мільйонами краде. Ну тут в одному мільярді там тисячу мільйонів. Це, ну, настільки величезні гроші, що це просто чудово, що наші змогли це знайти. Якось так в мене вийшло. На сьогодні я всім дякую. Якщо додивилися, ставте, будь ласка, лайк. Почуємось.